Доброго ранку, любі діти! Давайте з вами пограємо у гру «Визнач та скажи, де комаха?». Розгляньте уважно картинку і визначте, де знаходиться коник-стрибунець. Коник-стрибунець знаходиться під рожевою квіточкою. Тепер відповідаєте ви. Де знаходиться метелик? Метелик на червоній квіточці. Де знаходиться джмелик? Джмелик на рожевій квіточці. А де знаходиться павук? Павук на дереві. Де знаходиться мураха? Мураха під деревом. Де знаходиться жук-олень? Жук-олень на дереві. Подивіться, а де тут знаходиться метелик? Метелик над кущем. А де жук-сонечко? Жук-сонечко під кущем. Де тут знаходиться павук? Павук за пеньком. А де знаходиться джмелик? Джмелик на пеньку. Де знаходиться гусениця? Гусениця перед пеньком. Ой, дітки, погляньте на нашу галявину з комахами. А хто тут зайвий? Хто не комаха? Це горобець, він не комаха. А хто тут зайвий? Так, це мишка. Мишка зайва, вона не комаха. А тут хто зайвий? Це жабка. Жабка не комаха.